Зараз ми знаходимося знову в Вінницькій області, в Могильов-Подольському районі, в гостях у фермера, який також займається вирощуванням плодових культур у фермерському господарстві Придністровське. Ну і будемо знову ж розпитувати його про досвід застосування мікродобрив. Ви можете виділити, от в чому ви от бачите ефективність даних мікродобрив "Росток"? Ви перепробували, ви вже сказали, дуже багато на ринку їх. А в чому ви бачите, чи це збільшення розміру плодів? Це от в чому ви найбільше бачите те, що мікродобрива дійсно працюють?
Ну, то, що ми зараз знаходимося практично вже, е, можна сказати, зима, ну тут ще у нас такий на Поділлі клімат, що ще її не видно, так? Але коли б ви літом приїхали, так, і ви б побачили, коли йде вегетація дерева, так, і от листову поверхню, де використовується добрива, де не використовується. Оце коли темно-зелений колір у нас листя на дереві, так, оце зразу видно. І от там видно його. І при тому, коли ми використовуємо, чому ми бачимо, так, у нас ми мали, зараз використовуємо менше фунгіцидів. У нас трошки зменшилася фунгіцидна нагрузка в зв'язку з тим, що дерево не так хворіє на е, різні грибкові, я не кажу, що взагалі не хворіє, але менше воно хворіє, бо тому що дерево сильне і воно так якби вже саме себе захищає. От в цьому я бачу, так, потім, е, я кажу, у нас також
Тобто в підвищенні імунітету рослин, можна сказати.
так, одно, однозначно, є підвищення імунітету, потім у якості яблука. От я говорю, у нас була скловидність яблука, зараз її вже практично немає. Потім е, оце, як її називають, амбарна парша, коли воно вже в цьому яблуко в хранилищі. Імунітет, потім от підвищення імунітету, так, е, значить, е, однозначно наростає листкова маса.
Тобто в підвищенні імунітету більше краще розвивається листкова поверхня,
По-друге, я кажу, плоди краще почали зберігатися при використанні кальцієвої салітри. У нас оце була теж також проблема, зараз я кажу, вона практично знята. Так, це другий варіант. Третій — закладання плодової бруньки, що в багаторічних насадженнях у нас не стало такої проблеми, як періодичність плодоношення і ще які можна додати. Ну і, звісно, розмір плодів. Розмір плодів стає яблуко більш привабливіше, більш, більшу має вагу.
колір вираз.
Колір однозначно при використанні кальція, фосфора і калія колір набувається кращий.
А скільки разів ви проводите обробку на яблуні мікродобривами?
На яблуні, на яблуні починаємо проводити
І в якій фазі?
Використання мікродобрив, так. Якщо по правді література так не пише, але ми використовуємо, ми починаємо з чорного. Значить, якщо з власного, до, будемо опита, як на українському, досвід, да? З, з власного досвіду, значить, ми раніше користувалися інструкціями, які дають виробники. Зараз ми виробили трошки свою інструкцію. Значить, як ми використовуємо? Ми, якщо йде повна норма використання, ми цю повну норму ділимо, буває, на два рази, так? Але мікродобрива використовуємо десь приблизно так, шість-вісім разів на сезон. О, якщо там виробники рекомендують, наприклад, застосовувати три, там два, три, чотири рази, так, ми трошки вже зробили досліди, що ми цю норму розбиваємо. Ми взагалі-то використовуємо ту, яку виробники дають, наприклад, сезонну, ми її так використовуємо, але ми її ділимо е, в менших пропорціях, але більше це є кращий результат. Бо тому що з власного досвіду е, є такі стресові ситуації, або коли жара, або коли нема вологи, дерево не засвоює її. Отак ці, цю повну норму, і воно виходить, що гроші викинуті в воздух. То ми зробили, я кажу, свої так уже будемо досліди, що виходить, що краще чуть меншу норму, але використовувати більше,
Ну, така технологічна схема більш економічна.
е, е, більш екон...
Але якщо робити, наприклад, більше раз обробок, можливо, десь якісь кліматичні умови, можливо, в той період не підійдуть. Чи недоцільніше все-таки зробити три, але максимальними дозами?
Ну, так як е, зараз з цією зміною клімату, що пішли, е, будемо казати, підвищення температури, та як ми сади обробляємо е, тільки практично вночі, так, то є в нас такі ночі, що ми чекаємо до часов до двадцять три нуль нуль, так, а температура ще в повітрі двадцять два — двадцять п'ять градусів, що практично до півночі не можна, е, будемо казати, оприскувати сади. Але, але буває таке, що їх треба оприскувати, і немає як чекати. Тому що треба краще хворобу або якусь проблему попереджати, або чим потім її тушити, як на пожарі. То, значить, ні, я не... Взагалі, як, як кому виходить. Ну, у нас іменно, тому що е, по-різному може бути люба, е, ну, я кажу, люба зона, наприклад, так, е, по вирощуванню, вона, це треба, вона має бути, стандарту одного не має бути, це так, я з свого досвіду. Що комусь підходить, другому це може не підходити. Нам, я кажу, нам, ми вже, щось ми іменно працюємо зараз з цією схемою. Так, якщо взяти, що я сказав, що може так, от кальцієва селітра, так, що ми її використовуємо по чорному конусу, вона взагалі Її рекомендується використовувати по плодах, тому що вона дуже погано засвоюється. Так, через плоди вона саме краще якби засвоюється, і то дуже в малих кількостях. Ми її використовуємо по чорному конусу, ми її з масляними, такими як Олемікс, воно масляні прилипають до кори, і також вона залишається на корі, і дерево її частково усваює також. От того, що я кажу, хоча в літературі ніде не знайдеш, що без чорного конуса використовувати.
Це, до речі, правильно. Бо я вже теж ми спілкувалися з цим агрономом, він каже, все-таки треба по корі, бо краще усвоюється через кору.
Да. Так, так.
А тому що якби потенціал дерево реалізує вже, коли вже там починають мушині вушка, даже, вже є закладка, вже треба на, на, набирати цю поживу.
Да, да, да.
А по плодам, то есть воно вже якби пройшла закладка, то все-таки якість продукції вже не та, якщо по плодам працювати.
Да, да, і, по...
Через то зараз більшість вже працює якби по цьому. Як тільки вже дерево проснулось, так і сразу по...
і сразу треба давати все, бо тому що
працюють кальцієм вже раніше.
раніше, я кажу, ми е, так старалися все якби тушити, будемо казати, пожар, але зараз ми, я кажу, стараємося попереджати, бо того, що якщо тушиш, то вже так воно діло на смарку, бо часто і густо, ну, хоча так цими роками пішли ці засухи, то менше, звісно, проблем з фунгіцидно, будемо з грибковими захворюваннями, але більше проблем з шкідниками, бо того, що такі шкідники, ну, воно до цього, звісно, до мікродобрив, і хоча частково відноситься, тому що якщо сильний дерево, сильний імунітет, воно краще бореться з різними будемо шкідниками, як то, що дерево, яке воно слабке, воно йому чуть-чуть там присіло на нього і все, і воно вже чахне, воно не росте, воно вже пропадає.
А от <clears throat> які прибавки врожайності ви приблизно отримуєте, якщо застосовувати тільки мікродобрива "Росток"? От якби показати оту частку в отриманні якби додаткового врожаю
Так, я зрозумів. Значить, так ми таких конкретно дослідів би, щоб, чи ділянок, щоб попробувати, щоб побачити, прирівняти, ми не робили, так, не робили. Но,
в середньому.
ну, в середньому я не можу сказати. Но я знаю, що у нас е, сади зменшуються площі, того що ми їх викорчуємо на старі сади, так, але а вал лишається той самий.
Після застосування мікродобрив можна сказати, що десь приблизно десять-п'ятнадцять відсотків да, ми отримуємо якогось приросту.
Свободно, свободно.
Ми не кажемо так, що е, якби посчитати це вже прям з допомогою там статистики, а от е, чисто так, якби окомірним способом сказати, що от десять-п'ятнадцять відсотків ми можемо отримати по мікродобрив.
Е, як... Ні, я зрозумію. Ні, ні. Е, значить, якщо, якщо з застосуванням це однозначно, того, що я кажу, покращується якість плода, так, збільшуються його розміри, і мікродобрива, раніше ми використовували тільки мінеральні добрива, ефект не той. Мікродобрива тепер ми практично від мінеральних добрив, які раніше вносили при стовбурову смугу, ми зараз не вносимо. Ми тільки зараз використовуємо усю через бакову суміш, через листову поверхню. Результат набагато кращий і економічно вигідніший. І оця прибавка урожаю, якщо п'ятнадцять відсотків, то це вона гарантована, що воно є.
Розкажіть ще таке, чи плануєте вводити систему крапельного зрошення в садах все?
Ну, в садах, значить, на, на цій ділянці саду з часом плануємо. У нас є друга ділянка саду, молодого саду, яку ми заклали, там уже капельне зрошення є. Ще ми його, правда, змонтували, але будемо це в дві тисячі чотирнадцятому пропускати, того що за крапельним зрошенням, взагалі за зрошенням, зараз буде, якщо не буде зрошення, значить, я не знаю, як буде, як можна буде виживати іменно в садах, того що ми тими роками, коли оце дві тисячі тринадцятий, коли був, була достатня кількість опадів, то в нас не було проблем. А коли немає таких опадів, як у дві тисячі тринадцятому, ми маємо зменшення плодів, нема того валу і є проблеми. Не так е, розвивається дерево молоде, нема того приросту. І, і, і стоїть тільки далі, будемо казати, за зрошенням питання.
Ну тоді в майбутньому в системах крапельного зрошення будете застосовувати мікродобрива рослин?
А, не, значить, значить, ми вже придивлялися, так, придивлялися. Ми зробимо у себе, будемо казати, того експеримент, побачимо, тому що у крапельному зрошенні там іде більше, будемо казати, фінансове навантаження, коли е, потрібна більша кількість мікродобрив. Як вони себе зарекомендують, якщо будуть у крапельному, будемо, звісно, використовувати їх.
Тобто можна буде закладати досліди і разом з вами спостерігати той ефект, який буде від мікродобрив.
Фертигації. Да, да. Так. Однозначно.
Ну, ваші побажання, в принципі, компанії якісь.
Ну, побажання, щоб, значить, я, звісно, сторонник купляти українське, так, українське, ну, взагалі товар. І коли раніше вернуться років, ну, п'ятнадцять назад, я так скажу, так, українських мікродобрив, це якщо е, їх взагалі не знайдеш, і коли от з вашою компанією, коли я перший раз там е, використовував ваші добрива, теж було багато збоку, що ти береш українське, це ж воно, ну, ніяке, це ж щось десь якийсь, будемо казати так, лівандос, як кажуть в народі, але я це випробував і я хочу побажати, щоб компанія не збавляла таких темпів, щоб розробляла нові формули, нові системи для застосування, щоб закладали ділянки, щоб можна було побачити, прирівняти, подивитися, як працюють мікродобрива, і також хороших фінансових надходжень.
Дякую вам за дуже таку цікаву, е, за, за, за цікавий матеріал, який ви розказали стосовно е, застосування в себе в господарстві мікродобрив "Росток". Ми зауваження ваші, звичайно ж, приймаємо, ми будемо вдосконалюватися, будемо випускати, звичайно, новинки зараз, і ми плануємо випускати, але про це вже дізнаєтесь пізніше. І будемо всілякими шляхами допомагати вам отримувати гарні високі врожаї, а відповідно і прибутки. Успіхів вам в цій нелегкій справі.
Дякую.